Новий прокурор області Володимир Стеценко закликає усіх радикально налаштованих учасників протестів заспокоїтися і переходити до мирного життя. За фактом використання димових шашок під час акції протесту щодо призначення нового начальника обласної міліції вже відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство. Із затриманими камазами прокуратура також розбирається. Багато питань до обох сторін конфлікту. Наразі почали оглядати машини і проводити слідчі дії.
Я надіюсь, що найближчим часом вони проведуть її таки, і потім будуть рухатись далі. От. Яка буде перспектива кінцева, поки що вам сказати не можу. Самому інтересно.
Новий прокурор 17 років працював на Чернігівщині, яку називає другою батьківщиною. Заможним себе не вважає, але не приховує, що у свої 57 років має певні статки.
У мене в Києві квартира двохкімнатна, от, і автомобіль Toyota. Оце те, що в мене є. І в дружини 12 соток землі, земельний участок. Ну, поки без нічого, просто земля і все.
До кінця березня прокурор має підібрати собі двох заступників, а також знайти кандидата на посаду прокурора Чернігова.